Нью-Йорк Таймс пише, що за допомогою цього удару Україна надала Росії додатковий стимул почати серйозні переговори. Мільйонам росіян зараз очевидно, що хоч Україна не може зупинити навалу на землі, вона все одно здатна завдавати агресору великих втрат, причому будь-де в Росії. Associated Press розкриває також цю думку, розвиває її і каже, що павутина показує стратегію України. Вона полягає в тому, що менший і слабший супротивник може досягати свого несиметричними точковими діями. І Україна вкрай успішна в цьому. Блумберг повідомляє, що використав недільну спецоперацію як привід нагадати про інші зухвалі українські спецоперації. Зокрема, він там копнув глибше від крейсеру «Москва» до розвитку флоту надводних дронів в Україні. Financial Times називає вибухи на російських аеродромах epic fail ом російської влади, як за наслідками, так і за тим, що тримати літаки просто неба на четвертому році повномасштабної війни, ну, якось було трошки глупо. Медіа також згадує, що на попередніх переговорах в Стамбулі російська сторона запевняла, що може воювати хоч 21 рік, як це було у випадку зі Швецією. Але ця атака змусить росіян спитати себе, чи точно вони зможуть витягнути війну такої інтенсивності з подібними втратами так довго.